Кожен піт артилериста – життя піхотинця. Тому що ми чим, чим скоріше ми виїдемо, відпрацюємо, займемо вогневу позицію, тим більша надія, що піхота виживе і буде далі продовжувати тримати лінію оборони. Заряджай! Наша основна робота – це знищувати ворога. Чим краще, чим швидше ми приїдемо, займемо вогневу позицію, наведемося, встрілимо, це, ну, це нам плюс і плюс тим хлопцям, які там, щоб ми їм допомогли. Буває, що можуть там або написати, або є відео, от там коли з дрона знімають, коли нас коректурують. Ну, тоді ще більший в тебе настрій, ну, аж душа обертається, хочеться ще і ще і ще. Ну, щоб, коли ти бачиш реальний результат своєї роботи.
Я думаю, одна з ізюмінок – це сто п'ятдесят п'ятий калібр, що як він бахкає, це бахкає. <laughs> Ну, я думаю, ви самі відчули, бачили, як воно б'є.
Ми зараз відпрацювали два швидким на заборонену дію по техніці противника. Прилив дофаміну, прилив оцих, оцих гормонів радості, щастя. Тобто, ну, з точки зору саме того, що ми успішно відпрацювали, це мене дуже сильно мотивує.
Ну, робота не з легких. Так як ви розумієте, як мінімум п'ятдесят кілограм <laughs> треба засунути в ствол. Штук двадцять підряд можна. Можна більше, але вже важко.
Мені подобається, коли ми влучаємо в ціль і що є від нас якась користь. Що ми не просто так стоїмо, не просто так проживаємо це життя, а дійсно приносимо користь. Що ми можемо працювати, що нашій піхоті набагато легше.
Життя от піхотинця, піхотних підрозділів це, це основне, відповідно, наше завдання їх підтримувати і щоб вони відчували, що є якась, є якась вогневе, вогнева підтримка ззаду, з тилу.
Командир дивізіону ставить задачу, і вже далі я ставлю задачу хлопцям, командирам взводам, а вони вже далі ставлять розрахунками і виконуються.
Якщо е, є люди, які готові прийти в сорок сьому окрему артилерійську бригаду, тобто В Д І, командири гармат, навідники, оператори Б П Л А, оператори F P V, ми з радістю приймемо всі в свою чудову сім'ю, забезпечимо його життя і подальшу роботу. Командир підрозділу відповідає за особовий склад, за життя і в подальшому за повернення живим додому. Кожен командир підрозділу гарантує життя своєму особовому складу.